Друзі, всіх вітаю. Всіх вітаю. У нас продовжуються збори в Австрії для київського «Динамо». Збори дві тисячі двадцять п'ятого року.
Київське «Динамо» зіграло свій третій матч на цьогорічних літніх зборах. Суперник – данський Мідтьюлланн. Дивіться усі найцікавіші моменти з цього спарингу та обов'язково підписуйтесь на канал Footballhub, аби бути в курсі останніх новин українського футболу.
Друзі питають, де збори? Збори в Австрії відбуваються. Минулі матчі проти Кішварди грали у Словенії, близько кордону, близько Австрії. От зараз вже географічно в Австрії грають ці е- підготовчі поєдинки. Шапаренко низом. Цікаво, але невдало. Забирає м'яч Мідтьюлланн, але помиляється зараз Франкуліно. Момент! Попов б'є головою повз ворота. Хороший момент після відбирання м'яча. Після того, як Франкуліно не зміг вивести м'яч з оборони в атаку. От дивіться. Франкуліно спочатку його атакував Піхальонок, забрав Шапаренко. Подача знову Ярмоленка і удар Попова повз ворота. Гольовий момент. Але атакує зараз «Динамо». Піхальонок. Його переведення. Шапаренко. Шапаренко із м'ячем. Його передача на Вівчаренко. Простріл! Який момент для «Динамо»! Але ані Супряга, ані Ванат не зуміли зараз завдати останній удар у цій атаці по воротах суперника. Дивіться, як все було. Дуже хороша передача від Піхальонка. Шапаренко отримує м'яч. Міг хитати і намагався, е, намагатися бити, але віддав на Вівчаренка. Дуже непогане рішення. Не вдався удар Супрязі. «Динамо» завтра грає. І у нас буде трансляція, яка розпочинатиметься о дванадцятій, одинадцятій двадцять, а матч о дванадцятій нуль нуль. «Динамо» Вестбромвіч грають завтра. Передача Ваната. Зараз момент у «Динамо». Ярмоленко, його простріл можна забивати. І гол! Олександр Піхальонок. Піхальонок все ж таки реалізовує помилку захисників. Забиває за «Динамо». Чергова така широка атака киян принесла результат. Е, і поки що дуже таки багато гольових можливостей динамівці створюють у цьому матчі. Не виняток і цей матч, цей поєдинок, цей момент. Передача на Франкуліно. Вівчаренко. Франкуліно тут його відштовхнув. Франкуліно! Його момент і сейв від Моргуна! Після голу не менш ефектний момент. Тепер вже біля воріт «Динамо». Дуже небезпечно зараз. Помилився Вівчаренко. І неймовірний сейв зараз вдається Моргуну.
Піхальонок, класна передача. Супряга ловить м'яч. Супряга, але обіграти тут не зміг і віддати передачу теж. Забирає м'яч Лі. Піхальонок атакує другим темпом. Піхальонок знову із м'ячем. І ще одна класна передача. Тепер вже на Ярмоленка. Піхальонок на правому фланзі знаходить. Ярмоленко на Волошина. Простріл! Нікому замкнути дальню стійку. Продовжується атака. Шапаренко. Назад. Михавко. Шапаренко. Він на Ваната. Ванат, удар в ближній кут. Не точно. Бабу. Лі. Зміщується в центр Лі. Його діагональ. Як Лі з правої ноги, так і з лівої. Інший центральний захисник Мацбек може таку передачу віддати. Момент для Мідтьюллана і м'яч у воротах. один один. Знову після довгої передачі від центрального захисника. Момент для Мідтьюллана і забиває Франкуліно. І дає більше навантаження ігрові. В певній групі гравців. Момент зараз у Мідтьюллана. Знову Франкуліно, знову Моргун. Вже вдруге Валентин Моргун рятує свою команду. В дуже складній ситуації. Дивіться отут. Мбабу. Його простріл. Передача Кастіло. Удар Франкуліно. Ну і вибиває Попов. Відповідь від Мідтьюллана. Попов все ж таки не розібрався. Забирає м'яч Етім. Гогорса. Гогорса у штрафному майданчику. Гогорса! І забиває наш суперник. Забиває Мідтьюлланн. Ну, великий талант. Цей хлопець Мікель Гогорса. Як він здорово зараз розібрався правою ногою. Поклав у дальній кут. Давайте дивитися з самого початку цієї атаки. Знову довга передача, знову діагональ, але тут відверта помилка Попова. Зумів зачепитися за м'яч Етім. Віддає він на Гогорсу. Гогорса один в один залишається з Волошиним. Волошина ніхто не страхує, і Гогорса дуже легко Волошина в цьому епізоді обіграв. два один на користь Мідтьюллана. Мідтьюлланн продовжує свої атаки. Ще один навіс відбиває Супряга, вкотре він допомагає захисникам. Дані Сілва, його удар. Продовжується атака Мідтьюллана. Етім, стійка! Що відбувається зараз біля воріт Моргуна? Ще один удар вище воріт.
Дуже втомленою зараз київська команда виглядає. Просто штормить. Зараз захист «Динамо» Мідтьюлланн. Подивіться, яка атака. Удар Сілви. В свого ж гравця а, влучає в Бека Соренсена. Удар Етіма. Обкручує в дальній кут м'яч Етіма, але влучає у, с... у стійку. Ярмоленко із м'ячем. Ярмоленко. Його передача на Ваната не точно. Знову відповідь Мідтьюллана. Вони просто пролітають центр поля. Момент для Етіма і три один. три один. Забиває Фрайді. Етім. Новачок Мідтьюллана, новий форвард. Дуже багато замін відбулося, але ми більш-менш зараз зорієнтувалися. Дубінчак. Кабаєв. Кабаєв на Буяльського. Передача у штрафний майданчик. Яцик! Встигає на м'яч. Передача на Караваєва проходить, його простріл. Торес. Буяльський через себе намагається бити. Торес із м'ячем. Під удар на Яцика. Удар не вдається. шістдесят восьма хвилина зустрічі. Поза заявкою сьогодні залишилися Рубчинський, Тимчик і Гереро. Удар! Відбиває Уловсон. Ще один удар Буяльський. Оце вже цікавіше. Ледь не забиває «Динамо». Швидко зараз розіграли м'яч динамівці. Кабаєв розібрався. Пішов з-під опіки опонента і одразу в один дотик намагався бити. От, бачите, ну трошечки ще взаємодія не налагоджена у Торреса із партнерами. Хоча все одно заволодів він м'ячем, залишив м'яч для своєї команди, віддав на Пономаренка, продовжується ця атака. Яцик, Караваєв, удар вище воріт. Зараз ще трошечки вичікує арбітр, щоб все ж таки дати ось цей фінальний свисток. один три. Результат цього поєдинку. один один у першому таймі. нуль два програли динамівці у таймі другому. І зараз Томаса Томасберга Олександр Шовковський привітав. Мідтьюлланн, ну, відчувається, що на даний момент краще готовий до сезону.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.